Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Чогось злякаєте того, про що дізнаєтесь. Тут якась правда вам відкриється, і ви будете, ну так, не готові до цієї правди. Але це тільки дрібка тієї правди вам відкриється. Вам ще треба заглинитись в ту інформацію, яка вам буде розкриватись. І знаєте, якщо ви будете заглинитесь і будете роздивлятись там до подробиць, ви вже не так будете боятись, ви вже будете знати з усіх боків ту правду, ту інформацію, і страхи будуть відходити. Ну, ви впевненою людиною будете ставати. Так що не поспішайте лякатись, бо ви просто от не все знаєте. Давайте далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Угу, тут якась перемога по справедливості. Тут, знаєте, ви навіть злякаєтесь трошки. От щось буде відбуватись, от, ну, так гарно, як ви навіть і не очікували. А вас це налякає. А чи заслуговуєте ви такого ставлення, такого відношення? Ну, звісно ж, заслуговуєте. Ну, чого б людина так з вами поводився чи поводилась? Тут просто хтось у вас дуже закоханий чи закохана. А вам ви щось, у вас страхів щось забагато. Ви, ну, а як далі буде, а чи це та людина, чи взагалі вам з цією людиною бути, чи ні? А чому би ні? <laughs> Ну, щось ви так собі тут врівноважте свої думки і зосередьтесь на тому, де у вас перемога. Не треба так лякатись, не думайте про погане, не притягуйте погане в своє життя. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. Ну.
Ага, а тут щось два чоловіки. І тут таке, знаєте, буде щось там своє виказувати, щось сперечатись, щось. Навіть може бути така ситуація, що через вас два чоловіки посперечаються. А ви будете задоволеною в цей момент, вам приємно буде, що там якась навіть як бійка трапиться між чоловіками. Ну, насправді це може бути, і, знаєте, як колишній, наприклад, з тим, з ким ви зараз. Ну, може бути така ситуація, коли ви подобаєтесь двом чоловікам одразу, і ви поки що не з одним, не з іншим, а вони там якось там між собою змагаються за вас. Ну, от щось таке і буде відбуватись. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Угу. Отаке. Жінка тут насправді доволі врівноважено поводить себе. Жінка, яка вміє налаштувати от гармонію в стосунках, яка дуже легка у спілкуванні, вона приємна у спілкуванні, але тут є натяк, що цій жінці буде дуже боляче, якщо от є третя зайва людина. Тут може бути навіть таке, що, наприклад, нема трикутника, ви тільки вдвох, але, наприклад, йдете по вулиці, і жінка помічає, як чоловік стріляє очима на інших жінок, що йому подобаються там і та, і оця, і от та гарна пішла, і їй так боляче це буде, їй так сумно від того буде. І повірте, для чоловіка це не краще, бо вона одразу буде думати про те, що вибачте, але вона подумає саме, ну, такими некультурними словами, <laughs> як в мене тільки що виривалось. Вона просто буде думати, на що воно їй треба. Ну, на що їй треба такі стосунки, що він очима когось ще шукає. Тобто тут початок гарний, а от кінцівка дня, вона не дуже вже. Так.
Ну і взагалі тут жінці не вистачає спілкування з цим чоловіком. Тут якось вона сумує взагалі за чоловіком. Так, давайте. Ну, от карта суму, вона вилітає просто. Так покажу вам. Їй дійсно сумно, коли його нема поряд. Давайте дивитись для одиноких. Для одиноких, що буде завтра в особистому, в сфері кохання для одиноких. Так, ну дивіться, у когось буде можливість, якщо вам дійсно то треба, поєднатись, встановити стосунки. Тут просто, знаєте, як повернутись в ті стосунки, які розвалились. Бо пропозиція така для когось з вас буде, як налагодити ці стосунки, врівноважити їх. Для всіх інших ви рухаєтесь вперед, ви вийшли з скрутних стосунків, ви рухаєтесь вперед туди, де колишнього, колишньої нема, де зовсім інші люди і енергії, і де є нова можливість зустріти нову людину. Це от просто, знаєте, ваш напрямок, він тільки в новий бік. Далі робота. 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 Що у вас буде завтра в роботі? Веселий день. Такий, що ви будете керувати якимись процесами. Може, для когось з вас буде така ситуація, що ви будете хазяйнувати в якійсь окремій ситуації. Знаєте, коли люди будуть приходити до вас за порадою, щось там тільки ви можете врівноважити, тільки ви можете дати відповідь так чи інакше. Взагалі-то вам буде приємно спілкуватись з тими, хто буде поряд з вами. І для когось з вас буде, знаєте, як до вас може приїхати людина з якоюсь пропозицією, з якимсь приємним спілкуванням, людина, яка вам дуже симпатизує.
Далі дивимось, що вам важливо прийняти. Що вам важливо прийняти? Король кубків з якоюсь радістю, з якоюсь такою, спочатку радістю, а потім спілкування перейде на те, що зараз складно дається. І, знаєте, король кубків, якому приємно з вами спілкуватись, з яким зараз нема тісного спілкування, взагалі ускладнене спілкування з цим чоловіком. Знаєте, ви на відстані мені показані. Але людина більш за все прагне бути десь поряд з вами в тісному спілкуванні, чого б йому це не коштувало. Це, знаєте, от коли він розуміє, що це буде надскладно зробити, що до цього треба докладати максимум зусиль, він готовий. Він готовий їх докладати і він хоче це робити, але от станом, як на зараз, він навіть ладен на хитрощі. Коли, знаєте, якщо треба обманути, то він обманюватиме, бо тут, ну, просто дуже хочеться бути поряд з вами. Для когось з вас, не для всіх, для когось з вас це про трикутник, це про те, що він може бути не одиноким або ви не одинока. Угу. Ну, так. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Король Пентаклів зі своїми правилами, які він буде, знаєте, от вигадувати по дорозі, як то кажуть, які, знаєте, як будуть завжди змінюватись, підлаштовуватись під те, що йому треба, йому так треба, він так бачить, він так хоче. І це, знаєте, як така от позиція опіки. Ну, от він так робить, бо він за вас так піклується. Ми питаємо, від чого відмовитись. Це може бути вашим батьком, це може бути вашим там дядьком, братом, ну, чоловіком, ким завгодно, може бути і наставником якимсь вашим, колегою. Але, знаєте, людина завжди, ну, от в таких якихось фантазіях, і ці фантазії невідомо до чого доведуть. Отак воно показано. Тож, а ви в цій ситуації, ви розумієте, що коїться? Угу. Ви розумієте, і через це вам навіть сумно. Ви знаєте, коли у вас це багато зусиль відбира.
І вам не хочеться от зайвого спілкування з цією людиною, вам вже так все набридло, ви такі втомлені від такої нав'язливості людини. Ну, від цього пропонують відмовитись. Я думаю, що ви і намагалися, може, і ще намагаєтесь. Я так розумію, що у вас поки що нічого не виходить в цьому напрямку. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день, тобто завтра. Ага, король кубків. І якась ситуація перемоги. Десь щось буде розвалено, від чогось як відмовитись, але це для вас буде перемогою. Може, для когось з вас це як перемога цього чоловіка над якоюсь ситуацією, де дійсно, от, знаєте, як змагання були, як от людина, ну, як різко себе поводив, а може і ви так різко себе поводили, може і суперечка якась між вами сталася, але перемоги не уникнути, і це добре. Далі давайте дивитись. Порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Так, відлюдник, який виходить у спілкування, який, ну, як знаєте, пропозицію якусь буде робити, десь в чимсь навіть намагатись зробити так, як він то бачить, як він то хоче. Може для когось з вас навіть зманіпулювати, але щось не дуже буде виходити. Дно колоди показує вісімку мечів, це, знаєте, як заблоковане буде його намагання, його таке прагнення. І для когось, знаєте, як навіть страхами буде зупинене. Тобто людина хоче щось зробити, але нема впевненості, поки що себе буде зупиняти. Тож когось з вас навіть може налякати така активність цього відлюдника. Наприклад, людина зазвичай себе дуже спокійно поводить, і мало у вас спілкування, і десь, завжди десь людина. А тут просто активність буде від людини, і ви можете так трошки як здивуватися, що мені робити, я навіть не знаю, як діяти. А спостерігайте. І для когось це може бути активність Людини, яка просто от як по пристрасті буде активована, а потім знов ж таки буде закриватись. Тож дивіться, ну, знаєте, як тимчасова закоханість, отак. Коли я зараз покажу, що я тут напідглядала, диявола напідглядала, лицаря жезлів, а потім людина знов-таки закривається двійкою мечів, але при цьому, при всьому емоції до вас відчуває, кохання до вас відчуває. Ну, так, трошки дивна людина. Тобто, знаєте, як боїться своїх почуттів, як лякається того, а де ж вони там заведуть ці почуття, а раптом ви не хочете таких проявів людини. Ну, тобто тут якась така внутрішня поки що невпевненість, тут людині ще розбиратись і розбиратись в собі внутрішньо. Все, на цьому, тобто не так, не очікуйте якихось там дуже кардинальних змін з такою людиною. Це поки що ось так. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і побачимось в наступних відео. Всім пока!